Добрий день, наші малята, любі хлопчики і дівчата.
Добрий день, малята! Гау-гау!
Ой, Тофік, а ти куди зібрався?
Я піду погуляю на вулицю.
На вулицю? Так, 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 свіже повітря дуже корисне. Іди, але не забудь надіти шапку.
Та ні, шапки нема.
Як нема шапки? Чому у тебе нема шапки? Без шапки на вулицю не можна. У тебе змерзнуть вушка. Тофік, потрібно обов'язково одягнути шапочку.
Ну як же я її одягну, як її нема?
Ну, тоді вулиця відміняється.
У-ху-ху-ху.
Ну не ридай, Тофік, не плач.
У-у.
Я щось придумаю. Здається, у мене є чарівна паличка. Де вона? Зараз я її знайду. Ось вона. Диви, Тофік, яка у мене є паличка. Ця паличка може зробити малюнок справжньою річчю. Тому нам потрібен малюнок. У тебе є малюнок шапочки?
Ні, малюнка теж нема.
Нема. У мене теж нема. Ну нічого, не засмучуйся. Давай попросимо діток про допомогу. Дітки, ви нам допоможете із Тофіком разом намалювати шапочку, щоб потім чарівна паличка змогла зробити свої справи. Так, дивись, дітки допоможуть. То приступаємо до роботи. Для роботи нам потрібна підкладинка, фарба, біла, синя та пуста палітра, пензлик для малювання, стакан з водичкою і вирізаний силует шапочки. Сьогодні нам для роботи знадобиться синій колір і блакитний. Синя фарба у нас є, біла фарба є, а блакитної нема. Ми навчимося самі готувати блакитний колір, а робиться це ось так. Набираємо на пензлик білу фарбу і переносимо її до пустої палітри. Тепер візьмемо синьої фарби трішечки і зануримо її в білу. І ретельно розмішаємо. Подивіться, який гарний блакитний колір ми з вами отримали. Ну тепер можна приступати до малювання. Почнемо малювати шапочку від відвороту. Ось він, трішечки ширший, чим вся шапочка. Набираємо на пензлик синю фарбу І малюємо лінію від однієї сторони шапочки до іншої. Ми виділили відворот. Відворот у нас буде смугастий. Смужечки будуть йти вертикальні. Ми будемо чергувати сині та голубі смужечки. Кладемо пензлик всім ворсом на папір і ведемо лінії зверху вниз. Залишаємо місце між синіми смужечками для блакитних. Тепер набираємо на пензлик блакитний колір і малюємо блакитні смужечки між синіми. Ось який гарний відворот у нас вийшов. Шапочка у нас теж буде смугаста, але лінії вже будуть йти горизонтально. Набираємо синю фарбу і малюємо широку синю лінію від початку до кінця. Відступаємо трішечки місця і малюємо ще одну лінію. Набираємо на пензлик блакитну фарбу і будемо малювати тоненьку лінію між двома синіми. Намагаємось малювати кінчиком пензлика. Ось так. Ой, яка гарна шапочка вийшла. Тепер ми розмалюємо баламбончик. Баламбончик будемо розмальовувати від центру, наче промінчики сонечка будемо малювати кінчиком пензлика. Тоненькі лінії у різні сторони. Добавимо смужечки синього кольору. В проміжках, де нема блакитного, домалюємо синій. Малята, ми намалювали ось таку гарну шапочку. Прийшов час для чаклунства. Ну, Тофік, чаклуй. Один, два, три. Шапочка, з'явись.
Ой, Тофік, подиви, яка гарна шапочка вийшла. Ну, швиденько її на тебе одягати. Діти, подивіться, яка гарна шапка вийшла для Тофіка. Вона тобі так пасує. Тобі тепло? Ну, тепер можеш бігти на вулицю. Тільки не забудь сказати діткам до побачення, малята. До зустрічі. Bye-bye!
Дякую, малята. До побачення.